Вітаю, друзі. Дар'я Зарівна, піарниця Єрмака, повідомила, що Давос був дуже успішним для України. Я вважаю, що для України, яка зараз шукає гроші по всьому світу, яка зараз шукає допомоги, яка зараз шукає підтримки, важливо, що про неї пишуть у ЗМІ. І я вважаю, що це краще каже, ніж будь-яка піарниця, яка веде анонімний телеграм-канал, наприклад, «Вертикаль». Ну от що пише західна преса. Українські медіа під ударом фактично інфоармії Зеленського. Це пишуть про нападки на журналістів, про незаконне спостереження за журналістами, про їх прослуховування і про атаки на журналістів-розслідувачів. Наступна стаття вже з'явилася в Блумбергу. Український інвестбанкір затриманий, той, який жалувався на корупцію. Ну, що я можу сказати? Браво! Олександр Володимирович, Володимир Олександрович, вибачте, браво! Пане Зеленський, ну це треба ж було так закінчити Давос потужними статтями у світових ЗМІ. Але те, що пишуть світові ЗМІ, обговорюють ще і дипломати. Дипломати не тільки в Україні, а й за кордоном. І вони кажуть, що дійсно щось нагадує повернення часів Януковича. Переслідування журналістів, той самий Бігус або Ніколов, нападки на бізнес, намагання активи віджати або взяти під контроль силовими структурами будь-який бізнес через побоювання, що він може бути або незадоволений, або допомагати опозиції. І тому бізнес пресують, щоб ніхто не став таким же, ну, як того, кого пресують. Бачите, він щось сказав проти влади, тому його треба закрити. Хто ще хоче щось сказати, ніхто не хоче, всі мовчать, тоді ми бачимо, що далі. А також не вистачає тільки арештів опозиціонерів. Це ми вже бачили при Януковичі, але зараз трохи інша ситуація, зараз війна і є нападки на військових. Ми бачимо, як атакують анонімні телеграм-канали та блогери Банкової разом з якимись взагалі безуглими політиками саме головкома Залужного. І все це ще на тлі того, що Залужного намагаються викинути з інфополя або, наприклад, не дати йому відвідати засідання військового комітету в рамках Ради Україна-НАТО в Брюсселі. Ну, все це показує тільки одне. Влада зайшла кудись не туди. 100%. Те, що сталося, мене не дивує. Ну а чому мене повинно дивувати? Ну дивіться, навколо Зеленського люди, які завжди виховувались на стандартах і принципах партії регіонів. Хто такий Андрій Єрмак? Це помічник Ельбруса Тедеєва, людини, яка була в партії регіонів і очолювала силовий блок, саме фізично силовий блок в парламенті партії регіонів. Він повинен бути там силою, розкидати опозиціонерів, ще щось. Його помічник Андрій Єрмак. А хтось дивується, що Татаров, який був в системі МВС Януковича, зараз є смотрячим за силовими і правоохоронними органами? Ні, те ж саме. Тому ми бачимо, що відбувається. А може хтось дивується, що економікою керує помічник Сівковича, який, до речі, на якого накладені санкції Сполученими Штатами за те, що він є керівником мережі ФСБ в Україні? Ні, теж. Але Гетманцев і далі контролює цей процес. І таких багато. Більше того, хочу нагадати, що в парламенті ще є люди, які в «Слузі народу» очолювали осередки партії Медведчука, до речі, і багато інших. І от все це нічого вам не нагадує. Це нагадує реванш. Прямий реванш. Але Україна – це не Росія. Я бачу, що зараз Україна, яка бореться з Росією за те, щоб не зникнути не тільки з політичної карти, а взагалі не зникнути з історії, перетворюється трохи на того дракона, з яким бореться. Лицар з'ясувався, що він не тільки в сяючих обладунках, а він ще й хоче бути схожим на дракона. Йому подобається взяти під контроль медіа, саме так, як це сталося в Росії. Йому подобається тиснути на бізнес, так, як сталося в Росії. Йому подобається налаштувати олігархів на свій бік, так, як сталося в Росії. І, наприклад, їх медіа почати фінансувати з державної кишені. Так, як сталося в Росії, коли саме «Газпром» фінансував російські медіа. І після цього лояльність Путіну була забезпечена. Але Україна не Росія. І те, що я бачу зараз, відверто мене дратує. Більше того, я розумію, що саме ми, борючись за свою незалежність і за своє майбутнє, дивимось на процеси, які відверто ганебні. Влада намагається утримати контроль за всім в своїх руках, за грошима, за інформаційним простіром, за всім, що завгодно, окрім одного. Вона не намагається утримати контроль за виконанням своїх зобов'язань перед суспільством і державою.
Влада повинна забезпечити безпеку своїх громадян, влада повинна забезпечити виконання законів, влада повинна забезпечити рівність перед законами всіх громадян. А що в нас відбувається? У нас Наум Баруля, партнер і соратник Зеленського, якого є російське громадянство і якого, до речі, є працюючий бізнес в Криму, його не чіпають. А інвестбанкіра Мазепу затримують за якісь дивні історії 2013 року. Я не вважаю Мазепу білим чи пухнастим. Я не вважаю взагалі будь-кого білим чи пухнастим. У нас нема ангелів, ми всі люди. Але дуже вибіркове правосуддя показує, що воно під контролем. До речі, так само, як і було при Януковичі, коли суди приймали рішення по майданівцям і навіть слухати не хотіли, що це беззаконня. Зараз дуже схожа ситуація. Особисто цікаво, коли люди, які пов'язані з владою, можуть виїжджати з країни, а люди, які не пов'язані з владою, не можуть виїжджати. Люди, які пов'язані з владою, фактично займаються розкраданням бюджету, а ті, хто вказують, вони переслідуються завдяки правоохоронним органам та якимось анонімним телеграм-помойкам, як ми бачимо з Бігусами або Ніколовим. Мені не зрозуміло, що відбувається, окрім одного – реванш. Самий натуральний реванш. Тоді в мене запитання. Ми воюємо за те, щоб перетворитися на щось на кшталт Росії, чи ми воюємо навпаки за те, щоб Росію не стати? І відповідь в мене одна, друга. Знаєте, той самий Наум Баруля, якого я пригадав, в нього ще була донька, вона і є, пані Борзова. Вона, до речі, була співвласницею цього бізнесу разом з Барулею в Криму до 2019 року. Бізнес працював і порушував законодавство України. Як сталося? Вона стала народною депутаткою України, а її чоловік керує зараз Вінницькою областю. Так от в мене запитання, чи не є все це ознаками того, що в нас щось не так йде, не ті процеси? Коли ми бачимо, що посіпаки влади і товариші, друзі і соратники Зеленського відчувають себе дуже супер, коли ми бачимо, що людина, яка очолювала міністерство, при якій відбулися яйця по 17 гривень, взагалі ніяк не переслідується законом через те, що відбувалося при ньому, коли ми бачимо, що його попередник Таран, який саботував держзамовлення, і саме через нього ми залишились без снарядів на початку повноцінного масштабу, повномасштабного вторгнення. Саме він фактично саботував ракетну програму, і підприємства були вимушені взагалі перейти на однодневний робочий тиждень. Саме Він призначений після початку повномасштабного вторгнення послом у Словенію, коли ми бачимо, що призначають тих, хто лояльний, або обмінюють на голосування призначення послів в Болгарію, наприклад, обмінюють на голосування в Верховній Раді, все це говорить тільки одне. Це не ознаки демократичної країни, за яку ми воюємо. Хоча хтось воює, а хтось тримає музично-клубний фронт, як Сергій Лещенко, який працює в офісі президента, розповідає, що треба всіх мобілізувати, а сам мобілізується на чергову вечірку в ночному клубі. Це ліцемірство трохи втомлює. А ще воно демотивує суспільство. І якщо влада це не розуміє, то це дуже погано. Влада в нас взагалі вважає, що вся історія почалася в 2019 році, і саме тому може робити такі помилки. Але їй краще вивчити, до чого все це приводить. Найстрашніше, до чого привело ставлення влади до свого суспільства і до конфлікту зі всіма, хто з нею не погоджувався, 100 років тому. До руїни. І це треба пам'ятати. А в 13-му році влада, почавши репресії проти свого народу і почавши фактично, ну, скажімо так, незаконні дії, м'яко кажучи, по переслідуванню журналістів, активістів, бізнесу, підписала собі приговор. І цієї влади більше в Україні немає. Я вважаю, що Зеленський повинен зрозуміти, з чим він грається, з чим грається його оточення. Якщо він не хоче цього бачити, це дурня. Він повинен реагувати і повинен припинити ці процеси. Тому що те, що зараз відбувається, це навіть не тільки війна всіх проти всіх, це ідеальний шторм, яким нас може всіх змити. І залишиться тут провінція Російської імперії. А от цього допустити ми не можемо. Тому приберіть свої силові структури від журналістів, від бізнесу, від опозиціонерів. І, до речі, припиніть захищати своє оточення друзів, соратників та кварталівців від правоохоронних органів. Ви ж кажете, що закон один для всіх, то покажіть це. І все буде Україна. Па-па.